Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students. I'm so glad to see you again. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником Quick Minds. Quick Minds, другий клас. Сьогодні у нас урок Create That, останній урок за другою темою. Працюємо з вами на сторінці 25 з уроком 8. So, the first task is listen and imagine. Послухай і уяви. Then draw your picture. А потім намалюй, зроби свій малюнок. Давайте послухаємо разом.
Imagine you are in the jungle. Listen to all those strange noises. Was that a lion? Was that a parrot? And what was that? What a beautiful place. Suddenly you see something. What is it? A crocodile? A snake? A hippo? It's different. Is it half animal and half bird? What a strange animal. Now draw your animal.
Давайте з вами розберемо зараз цей аудіозапис, який ми почули. І так, imagine that you are in the jungle. Уявіть, що ви у джунглях. Listen to all those strange noises. Послухайте усі ті дивні шуми, звуки. Was that a lion? Чи був то лев, лева? Так, ричання. Was that a parrot? Можливо, то був папуга? And what was that? А що було то? Що я таке почув? What a beautiful place! Яке красиве місце! Suddenly you see something. Зненацька ти щось бачиш. Так, якусь тваринку. What is it? Що це? A crocodile? Крокодил? A snake? Змія? Можливо, ви побачили a hippo у джунглях? Бегемота? It's different. Ця тварина відрізняється. Is it half animal and half bird? Чи це наполовину тварина, наполовину пташка? What a strange animal. Яка дивна тварина? Draw it. Намалюй її.
Ну що ж, намагайтеся ще раз намалювати зробити свої малюнки. Отже, істота має бути наполовину тварина, наполовину пташка. А потім, після того, як ви намалюєте цю істоту, ось приклади їх, таких істот є, покажіть свій малюнок товаришу і розкажи про свого звіра цього. This is my animal. Це моя тварина. It's half bear and half mouse. Вона наполовину ведмідь, наполовину мишка. It likes cheese and honey. Їй подобається сир та мед. Ну, ось можна зліпити, до речі, там, наприклад, з двох тварин виходить одну, так? А, можливо, це буде половина тварини, половина пташки навіть. Можна зробити, як ось дівчатка зробили, так? Half bear наполовину, half – це половина, bear – це ведмідь. Half – половина, mouse – мишка. Тут у нас виходить half lion and half crocodile. А що може любити наполовину крокодил, наполовину лев? It likes meat. Ну, в принципі, вони люблять м'ясо, і то, і та, і інша тварина, так? It likes meat. And it can swim. Ну, в принципі, лев також міг плавати й до цього. Окей, well done. Зробіть, намалюйте, уявіть свою власну тваринку і спробуйте про неї розказати, як це зробили наші дівчатка. So, that's all for today. На цьому це все. Це у нас був останній урок другої теми. Чекаю вас з нетерпінням на наступному уроці. Ми почнемо третю тему My Bedroom – моя спальня кімната. Goodbye, good luck!